Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Осенко. День пам'яті жертв голодоморів. Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв комуністичного геноциду, голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів двадцять першого та двадцять третього років, а також геноциду сорок шостого та сорок сьомого років минулого сторіччя. Це вже четверті роковини в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. Зазвичай у Києві люди йдуть до Національного музею Голодомору. Несуть до меморіалу колоски, хліб та запалюють свічки у пам'ять про померлих від голоду. А ще запалюють свічку вдома, на підвіконні. Така акція має назву «Свічка у вікні». Її понад двадцять років тому задумав американський історик, дослідник Голодомору в Україні Джеймс Мейс. Нині геноцидом українського народу Голодомор визнали понад тридцять країн світу. Пам'ять людей, які загинули під час голодоморів в Україні, вшанував і президент України Володимир Зеленський. Разом з першою леді Оленою Зеленською він відвідав молебень в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. До заходів долучились урядовці, очільники релігійних організацій, керівники конфесій та захисники України. Після молебню учасники заходу рушили ходою до Національного музею Голодомору. Зросла кількість загиблих внаслідок удару по Тернополю. Про це повідомили в поліції області. Цієї ночі під завалами виявили ще тіло однієї жінки. На тепер кількість загиблих складає тридцять дві особи, серед них шестеро дітей. Окрім того, травмовано дев'яносто чотири людини, з них вісімнадцять дітей. Нагадаю, російська атака на Тернопіль сталася дев'ятнадцятого листопада. Було пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки. В одній з них сталося руйнування з третього по дев'ятий поверхи. В іншій вщент вигоріло два під'їзди. Четверту добу триває пошуково-рятувальна операція.
Станом на ранок нам вдалося майже розчистити верхні поверхи від будівельного сміття, обстежити там всю площу. Сьогодні будемо працювати по майданчику біля будинку. По верхах роботи майже вже завершили, зараз працюють, тобто вони вже обстежені, зараз працюють за допомогою інженерної техніки, розбирають вже великі конструкції, які можуть становити загрозу. Там вже пошукові роботи майже не проводяться. Зараз основні пошукові роботи будуть проводитися на майданчику перед будинком.
Російська атака на Одещину. Травми отримали двоє людей. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій України. Після удару рятувальники оперативно гасили пожежі, пошкоджено фасади, дахи та скління адміністративних будівель, а також одинадцять вантажівок.
Жінка отримала поранення внаслідок атаки окупантів у Гуляйпільському районі на Запоріжжі. Про це повідомив у соцмережах очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Упродовж доби росіяни завдали понад п'ять сотень ударів по вісімнадцяти населених пунктах області. Зокрема, два авіаційних нальоти ворог здійснив по Гуляйполю. Теперішній тиск на Україну найважчий, а сама країна може опинитися перед складним вибором – втратити ключового партнера або втратити гідність. Про це у зверненні до українського народу з нагоди Дня гідності та свободи зазначив президент України Володимир Зеленський. Він додав, національний український інтерес має бути врахований, а Україна шукатиме конструктивний пошук рішень з нашим головним партнером США. Ворогу не буде надано аргументів, щоб звинуватити Україну у зриві процесу мирних перемовин, хоча наступні дні будуть максимально важкими.
Я буду боротись за те, аби серед всіх пунктів плану не було пропущено щонайменше двох. Це гідність і свобода українців, бо саме на цьому базується все інше: наш суверенітет, наша незалежність, наша земля, наші люди і українське майбутнє. Ми будемо і маємо робити все, аби в результаті сталося закінчення війни і не сталося закінчення України, закінчення Європи і глобального миру. Наступний тиждень буде дуже непростим, насиченим на події. Ви дорослий, розумний, свідомий народ, який не раз це доводив, і який розуміє, що в цей час буде багато тиску, тиску політичного, інформаційного, різного, щоб послабити нас.
Деталі американських пропозицій щодо можливого формату завершення війни та подальші кроки для досягнення сталого миру Володимир Зеленський обговорив по телефону з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Говорили майже годину. Український лідер наголосив, що Київ розглядає пропозиції Білого дому і працює над тим, щоб будь-який подальший шлях був прийнятним і результативним для обох сторін. До цього проєкт мирного плану обговорили лідери України, Франції, Великої Британії та Німеччини. Володимир Зеленський зателефонував Еммануелю Макрону, Кіру Стармеру та Фрідриху Мерцу. Український президент подякував країнам за принципову підтримку Києва і зазначив, що будь-який план повинен забезпечити справедливий мир. А Кір Стармер ще раз підкреслив, що в першу чергу повинні враховуватися інтереси України.
Well, I've just had a call with
Я розмовляв з президентом Зеленським, президентом Макроном і канцлером Мерцем. Це була можливість для нас ще раз підкреслити, що наша підтримка України незмінна, як і дуже важливий принцип. Всі питання, пов'язані з Україною, повинні в кінцевому підсумку вирішуватися самою Україною. Ми всі хочемо справедливого і міцного миру. Цього хоче і президент Америки. Цього хочемо ми всі. Тому потрібно рухатися до цієї мети. Але принцип, що Україна повинна визначати своє майбутнє, виходячи зі свого суверенітету, є фундаментальним.
Санкції проти російської нафти залишатимуться в силі на час обговорення американського мирного плану. Про це заявив президент США Дональд Трамп в подкасті Fox News. За його словами, найближчим часом США не робитимуть нічого, що стосується скасування санкцій. Трамп назвав їх дуже потужними і заявив, що вони серйозно ускладнять продаж російської нафти. двісті п'ятдесят бойових зіткнень відбулось на фронті минулої доби. Найбільше російські війська наступали на Покровському напрямку, зазначає Генштаб. Там сили оборони відбили шістдесят шість штурмових дій біля Мирнограда, Лисівки та Червоного Лиману. На Костянтинівському відтинку наші захисники зупинили двадцять дев'ять атак в районах Щербинівки та Русиного Яру. На Олександрівському та Лиманському напрямках загарбники наступали тридцять один та двадцять три рази. Активні штурмові дії росіяни вели також на півдні. На Гуляйпільському напрямку українські військові відбили десять штурмів біля Рівнопілля. вісімдесят дев'ять ворожих дронів було збито силами протиповітряної оборони вночі. Про це сповістили у соцмережах повітряні сили Зе Ес У. Р Ф атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» із тимчасово окупованого Криму. Понад сто безпілотників летіли на нашу державу з Орла, Брянська, Шаталова, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованих Криму та Донецька. Є влучання понад десяти дронів на п'ятнадцяти локаціях та балістичної ракети на одній локації. У Києві відкрилася виставка «Діти. Дерево життя», присвячена українським дітям, на яких вплинула війна. У центральному будинку художника представили близько двохсот робіт від класичних полотен до сучасних інтерпретацій, створених митцями та військовими, які нині служать у лавах Зе Ес У. Експозиція триватиме до восьмого грудня. Організатори, які щороку готують проєкти до Дня Збройних сил України, цього разу прагнуть привернути увагу до збереження життя та майбутнього маленьких українців.
Цього року ідея полягала в тому, аби показати наших дітей, наше майбутнє, саме те, заради чого наші військові, наші хлопці і дівчата проливають свою кров, захищаючи батьківщину, заради наших дітей, заради майбутнього, заради того, аби розквітла Україна. Адже цим дітям жити вже у вільній Україні, в Україні без війни. І показати як мирне життя, мирне дитинство, так і дитинство, яке було вкрадено російським загарбником.
двадцятого листопада Україна вперше разом зі світом відзначила Всесвітній день дитини. Саме до цієї дати в Києві провели першу національну церемонію «Родина для кожної дитини». Відзнаку для людей і родин, які щодня створюють дітям безпечне та любляче середовище. Із понад трьох сотень заявок обрали шістнадцять лауреатів у чотирьох номінаціях. На урочистій церемонії побувала і наша кореспондентка Діана Оніпко.
Понад тридцять років розвивають послуги для родин із дітьми, зокрема з найскладнішими формами інвалідності.
Наталія – одна з перших патронатних виховательок в Україні. За двадцять сім років її щоденної роботи сотні дітей отримали шанс на любляче дитинство.
Для мене зараз це патронатна родина, це такий мосточок від кризової ситуації, в якій опинилася дитина, до її вирішення. І ми тимчасово цих діток в їх життя, в їх судьбах. Але я дуже маю надію, що те, що ми даємо в своїй родині, своє тепло, свій досвід, свої якісь моральні принципи сімейні.
Сьогодні Наталія отримала відзнаку «Амбасадор тепла». Нею нагороджують за розвиток сімейних форм виховання та популяризацію усиновлення.
Для мене це було приємна несподіванка. Да. Мені просто перезвонили і сказали, ви знаєте, що ви номінант? І кажу, не знаю. Коли я бачила номінантів, да, на цю премію, я думаю, ні, ні, я не, ні, тому що ну, такі люди, ну, вони таке роблять. Я просто живу з цими дітками. А мені дуже приємно, що мене відзначили за стільки років такої праці важкої. Це воно дуже виснажливо емоційно.
У Києві відбулась перша церемонія вручення національної відзнаки «Родина для кожної дитини» Better Care Awards. Захід приурочили до Всесвітнього дня дитини, який Україна цього року вперше відзначила двадцятого листопада разом зі світом.
Ця дата має нагадувати людству важливість захисту дітей.
Але ми в Україні, однак, знаємо про це без нагадувань. Щодня Росія вбиває та ранить українських дітей, створює для них небезпечні, нестерпні умови. І навіть історії їхнього порятунку сповнені болем. Болем за те, що дітям доводиться таке переживати в сучасному світі.
На премію цього року подали триста шістдесят сім заявок, лауреатів – шістнадцять. Їх визначили в чотирьох номінаціях – «Сила родини», «Архітектори турботи», «Амбасадори тепла» та «Голос змін».
Вперше на національному і, можна сказати, на міжнародному рівні ми відзначаємо тих лідерок і лідерів, які опікуються сферою захисту дітей. Ця відзнака Better Care Awards відбувається вперше, і ми дуже пишаємося, що родини прийомні, патронатні сім'ї, фахівці соціальної сфери, з освітньої сфери, які опікуються дітьми, сьогодні були відзначені на цій нагороді разом з громадським сектором та підтримкою бізнесу наших міжнародних партнерів.
Прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко наголосила, зміни в системі догляду дітей – один із ключових пріоритетів уряду.
Уряд впроваджує реформу, реформу системи догляду, яка має на меті розширити форми сімейного виховання, популяризувати наставництво, розвивати соціальні послуги. В жовтні наш уряд ухвалив низку рішень. Серед них це ми запустили проєкт «Сімейна домівка» для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, який стартує у перших дванадцяти областях. Ми далі будемо розширювати цю програму, ці проекти на інші області.
Серед урядових програм для дітей цього року і зимова підтримка. Батьки можуть отримати на кожну дитину тисячу гривень, а для певних категорій – шість з половиною тисяч гривень.
В цьому році за ініціативою президента урядом запущена комплекс програми «Зимова підтримка». Одна із них фокусом на дітей – це шість п'ятсот зимова підтримка, яка саме орієнтується на дітей, дітей з Д Б С Т, дітей з прийомних сімей, дітей з інвалідністю.
Відбір лауреатів був непростим. Кожна заявка мала власну історію, виклик і перемогу, каже Олена Хоменко, народна депутатка України та членкиня журі.
Кожна заявка – це історія, це розмова просто від серця, від душі кожної людини. Тепер такі люди, які вкладають своє життя, свої серця в те, щоб опікуватися дітьми, які найбільше цього потребують, діти, які позбавлені батьківського піклування або сироти, щоб всі вони мали родини. Це, це дуже важливо.
Кожна історія, представлена на церемонії, доводить: завдяки щоденній праці людей і родин в Україні створюється система, де кожна дитина має шанс на щасливе дитинство в сімейному оточенні.
Діана Оніпко та Максим Масляніков, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.